Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Друге пришестя СИРІЗи. Чи вірять ще обіцянкам Ципраса в Європі? Заблокований півострів. Як оцінюють акцію кримських татар? З'їзд сепаратистів. Для чого в Москві зібрали сепаратистські рухи? Греція проголосувала. Алексіс Ципрас знову став тріумфатором парламентських виборів. На початку року він обіцяв виборцям, що покладе край реформам жорсткої економії. Внаслідок такої політики Греція мало не вилетіла з єврозони. Цього разу Ципрас від реформ не відхрещується, і греки, судячи з результатів виборів, йому знову повірили. Та чи вірять ще обіцянкам Ципраса в Європі?
Ще до опівночі, виконуючий обов'язки прем'єра Греції Алексіс Ципрас вийшов на сцену, щоб оголосити про впевнену перемогу своєї партії. Незважаючи на порожню державну скарбницю та чвари в самій партії, СИРІЗА істотно випередила своїх головних супротивників – консерваторів з «Нової демократії». Вона отримала понад 35% голосів виборців.
Дякую усім вам від усього серця за цю блискучу перемогу, за цей тріумф.
Необхідну парламентську перевагу СИРІЗі забезпечить правопопулістська сила «Незалежні греки», яка отримала близько 4% голосів. За словами політиків, новий коаліційний уряд може присягнути вже у вівторок. Спостерігачі відзначають, що багато в чому своєю перемогою на виборах ліва партія зобов'язана особисто Алексісу Ципрасу, який, як і раніше, дуже популярний в Греції.
Είμαι χαρούμενος που βγήκε ο Τσίπρας, αλλά πρέπει να κάνει δουλειά.
Я радий, що йому вдалося перемогти, але тепер у нього багато роботи.
Να κάνει μεταρρυθμίσεις, να πιάσει την κρίση, να βοηθήσει φτωχούς, να δώσει τώρα λεφτά στους όλους.
Необхідно провести реформи, щоб впоратися з кризою. Потрібно також допомогти бідним верствам населення.
Прихильники консервативної «Нової демократії» не приховують свого розчарування.
Результати мене розчарували і налаштований я песимістично.
Απογοητευτικά και είμαι απεσιόδοξος, διότι γνωρίζουμε από πριν ποια πολιτική θα ακολουθηθεί, αυτή του τρίτου μνημονίου.
Ми вже знаємо, яка політика проводитиметься – політика жорсткої економії.
Οπότε ξέρουμε ότι για τον ελληνικό λαό δεν υπάρχει τίποτα καλό που να μπορεί να περιμένει.
Тож нічого хорошого на греків не чекає.
Не в захваті від результатів виборів і представники бізнесу. За словами аналітика, економісти і інвестори ще будуть придивлятися до нового кабінету.
Ніщо не може рухатися вперед у країні, в якій не завершена рекапіталізація банків, а це потрібно зробити якомога швидше, аби відновити довіру до кредитної системи країни. Тоді економіка почне отримувати фінансування, почнуться інвестиції.
Про те, що є пріоритетним для Греції нині, а це відновлення економіки і проведення реформ, Ципрасу нагадали одразу після виборів із Брюсселя. Глава Єврогрупи Єрун Дейсселблум написав у Твіттері, що має намір уважно стежити за втіленням Афінами обіцяних реформ. А глава Європарламенту Мартін Шульц назвав переобрання Ципраса вражаючим результатом і висловив упевненість у тому, що програма реформ більше не стане предметом дискусії між Афінами і Брюсселем.
За цю ніч жодна українська вантажівка не в'їхала до Криму. До радикальних заходів вдалися кримські татари, невдоволені бездіяльністю українського уряду щодо повернення півострова. Уже другий день поспіль вони здійснюють продуктову блокаду півострова. Щоправда, західні експерти побоюються, що це лише погіршить становище кримських татар, які залишилися в анексованому Криму.
Бетонні плити, шини, протиавтомобільні їжаки. Так почалася блокада вантажівок з продовольством на всіх трьох пропускних пунктах на шляху до Криму. Мета акції – припинення репресій проти кримських татар і звільнення українських політв'язнів у Росії, а також скасування закону України про створення вільної економічної зони в Криму. Закон ухвалили торік в серпні.
Я не знаю, какие войны
Я не знаю таких війн, коли держава, чия територія окупована, постачала продукти окупанту.
оккупированная поставляла продукты оккупантам.
Абсурд якийсь. Територія окупована, де панують бандити, які знущаються над нашим народом, і раптом це економічна вільна зона.
Абсурд какой-то. Территория оккупированная, где властвуют бандиты, которые издеваются над нашим народом.
Ось ці товари прямо потрапляють в руки окупантам.
Вот эти товары прямо попадают в руки оккупантов.
Ініціатори акції – лідери кримськотатарського народу. До них приєдналися добровольці, в тому числі правий сектор. За 2 дні на в'їзді в Крим вишикувалися кілометрові черги вантажівок, переповнені картоплею, помідорами та іншими продуктами. Водії фур розвертатися не поспішають.
Назад дороги немає.
Погано, а як ми ставимося? Це все дурдом, це неправильно зроблено. Машини стоять з товаром, що швидко псується.
Я вважаю, що треба розвертатися і не годувати окупанта. Все, народ говорить так.
Самопроголошена кримська влада заявляє, що в магазинах півострова і так 5% українських товарів, а через 2 тижні пообіцяли перевести Крим цілком на російське утримання. У це не вірять українські експерти. Вони кажуть, що півострів на 50% забезпечується продовольством з України, а єдиний шлях доставки продуктів з Росії – Керченська протока – нестабільний через погодні умови. Німецькі ж політики радять поставитися до вирішення проблеми зважено і обережно.
Wir Deutschen haben ja
Ми, німці, маємо досвід у цьому питанні. Я пам'ятаю ті часи, коли Німеччина була розділена і Західний Берлін був оточений територією НДР.
Fragestellungen. Ich erinnere West-Berlin gab, früheren DDR, gab es ja auch Vereinbarungen.
Була домовленість між Сходом і Заходом, як Берлін утримуватиметься і з якою інфраструктурою буде пов'язаний. Над цими питаннями розумніше було б ретельно подумати, аніж схилятися до силового вирішення.
Es ist klüger,
У Росії це використають у цілях пропаганди і звинуватять кримських татар в насильстві і плануванні терактів.
terroristische Aktionen planen.
Як довго триватиме блокада, організатори акції не повідомляють, але кажуть, що найменше до скасування закону про вільну економічну зону в Криму.
Подвійні стандарти щодо сепаратизму. У Москві на гроші близького до Кремля фонду пройшла конференція представників сепаратистських рухів з усього світу. Це при тому, що в самій Росії за сепаратизм суворо карають. На з'їзді сепаратистів побувала кореспондентка DW.
Президент-готель в центрі Москви став місцем зустрічі сепаратистів з різних куточків світу – Іспанії, Великобританії, України та інших країн. Їхні політичні погляди не можна назвати близькими. Часом вони мають зовсім полярні позиції – від ультралівих до ультраправих. Але їх об'єднує ідеологія, а саме боротьба проти власних урядів та жорстка антиамериканська позиція. При цьому в самій Росії за заклики до сепаратизму можна отримати до 3 років позбавлення волі.
I didn't know about this, and I'll have to check into that.
Я про це не знав.
I do know I have heard
Треба розібратися. Головне, що я знаю про цю країну, про Чечню, що вони експортують бійців в інші країни.
the country, Chechnya. I have heard, all right. The most I know about the Chechens is that some of them are exporting they're kind of exporting fighters to other countries.
Ось що мені відомо.
That's as much as I know about them at the moment.
Люди, які криміналізують будь-який політичний рух тільки тому, що він не відповідає лінії уряду, втрачають можливість побудувати демократію.
Ще на початку 2000-х Росія вважалася досить послідовним противником сепаратизму у внутрішній і в зовнішній політиці, нагадує російський правозахисник Олександр Черкасов. Але останнім часом відбувається дещо дивне з огляду на те, що сталося в Південній Осетії в 2008 році та нині в Україні. Це нагадує роздвоєння особистості, вважає експерт.
Оказывается, теперь у нас все хорошо с сепаратизмом внутри страны.
Виявляється, у нас тепер все добре з сепаратизмом усередині країни.
То есть он побежден, а тот, который не побежден, запрещен.
Тобто він переможений, а той, що не переможений, заборонений.
Но почему-то мы поддерживаем сепаратистов совсем рядом, в соседней славянской стране.
Але чомусь ми підтримуємо сепаратистів зовсім поруч, у сусідній слов'янській країні. Ця шизофренія посилилася за останні роки і місяці, бо, виявляється, на Близькому Сході ми підтримуємо режим Асада, який навпаки бореться з різними сепаратистами, які виявляються поганими.
Эта шизофрения усугубилась в последние годы и месяцы. Потому что, оказывается, на Ближнем Востоке мы поддерживаем режим Асада, который, наоборот, борется с разного рода сепаратистами, которые оказываются плохими.
Логіка? Де логіка?
Логика. Где логика?
Учасників конференції у Москві ці протиріччя не бентежать. Тут за розпалювання сепаратизму в своїх країнах їм нічого не загрожує.
На з'їзд сепаратистів до Москви прибули представники так званих ДНР та ЛНР. Їхні лідери оголосили, що проведуть місцеві вибори окремо від решти України. У Києві це вважають грубим порушенням мінських домовленостей. Критикують такі наміри і в Німеччині. Подробиці в огляді новин.
Уряд Німеччини заявив у понеділок, що проведення місцевих виборів на території Донбасу окремо від решти України стане порушенням мінських угод. Берлін шкодує, що Росія не дистанціювалася від запланованого голосування у сепаратистських регіонах України. Київ організовує місцеві вибори 25 жовтня. У самопроголошених ДНР та ЛНР вибори відбудуться 18 жовтня та 1 листопада відповідно. У зв'язку з напливом біженців до Європи Польща готова добровільно перевиконати квоту ЄС і прийняти більше людей, ніж вимагає Брюссель. Про це заявив глава МЗС країни Гжегош Схетина. Він висловився за створення центрів з прийому біженців, де визначатимуть, хто з них біжить від війни, а хто є так званими мігрантами від злиднів.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху на зустрічі з Володимиром Путіним у Москві заявив, що Ізраїль та Росія мають спільні інтереси – забезпечення стабільності на Близькому Сході. За словами Нетаньяху, його візит пов'язаний з непростою ситуацією на північному кордоні Ізраїлю. Нетаньяху заявив, що мета Ізраїлю – зробити все, щоб не допустити озброєння радикального угруповання Хезбола Іраном та Сирією. Концерн Volkswagen призупиняє у США продаж автомобілів з дизельним двигуном. Раніше в автомобілях Volkswagen виявили програмне забезпечення, за допомогою якого можна оминути екологічні стандарти. У США концерну загрожує штраф у 18 мільярдів доларів. Через скандал акції автогіганта подешевшили у понеділок більш ніж на 20%. Серіал «Гра престолів» здобув премії Еммі Американської телевізійної академії. Фентезі-сага виграла Еммі у 12 номінаціях з 24. Це абсолютний рекорд в історії церемонії.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.